Так, все, у мене пішов запис. І так, ми з вами розбирали на тому уроці тему впорядкування і фільтрування. На тому уроці я показувала, як це робити, ну, більша частина це було в Excel. Сьогодні я буду показувати, як робити це в Google таблицях. Перед тим, як ви зайдете до мого, ну, коли ви зайдете до мого файла в Google класі, ви повинні файл скопіювати. Нагадую, як це робити. Файл, скопіювати. Ну, тут буду просити назву, ви можете придумати свою назву, можете залишити його, зробити копію. Нагадую вам, що в моєму файлі ви нічого не зробите. Як тільки загружається цей файл, ви... Добрий день. Там є запитання тобі, Кирил. Не запитання, а зауваження. Подивися. Можеш переглянути відео, а потім вже щось виправляти. Може, а там подивимося, що тут буде під час уроку. І так, у нас із вами буде скопійована ця презентація, і цю презентацію ви обов'язково повинні поділитися. Пам'ятаєте, що без доступу до презентації, наприклад, вчитель не зможе побачити, до презентації, до таблиці, вчитель не зможе побачити, що у вас там діється. Тому ми робимо усі, хто має посилання, і це посилання ви копіюєте і відправляєте вчителю, але його відправляєте тоді, коли ви зробили щось в цьому документі. Тільки в самому кінці потрібно це буде зробити. У нас є 4 аркуша. Сортування 1, сортування 2, фільтр 1, фільтр 2. Їх 4. Тобто 4 завдання. Біля кожної таблички у нас із вами, по суті, є завдання. Дивіться, створити багаторівневе сортування в таблиці за аеропортом вильоту. Треба зробити за зростанням, я прям виділила, за часом вильоту, за зростанням, і написала алгоритм, бачите, чорним кольором, куди треба заходити. Заходимо дані, відсортувати діапазон, додаткові параметри. В результаті, але я перед початком обов'язково виділяю табличку. Іноді кажуть, що достатньо лише однієї клітинки натиснути і виділити в Google таблицях, але я виділяю всю табличку.
Ну, вона у мене маленька, тому тут дуже зручно робити. Заходимо за нашим алгоритмом в дані і вибираємо відсортувати діапазон. І не ось оці кнопки сортувати діапазон, сортувати діапазон, а вибираю додаткові параметри. І з'являється, зверніть увагу, у мене стовбець А від А до Я. Слово від А до Я це означає від А до Я це у нас за зростанням, а від Я до А буде навпаки називатися за спаданням. І зверніть увагу, у мене тут є додати інший стовбець. В результаті вони будуть додаватися, але обов'язково потрібно вклацнути ось оцю кнопку, бачите, галочку. Як тільки ви галочку клацнете, у вас з'являться ваші стовпчики, ті, які називаються у вас в табличці. В табличці вони називаються аеропорт вильоту, місце призначення, час вильоту і так далі. Якщо вони деякі вам будуть не потрібні, ви їх просто, наприклад, удаляєте. Бачите? І так, прочитавши завдання, я розумію, що мені потрібно аеропорт вильоту за зростанням. Аеропорт вильоту стоїть від А до Я. Натискую «Додати інший стовбець». Час вильоту. Бачите, розкриваю, вибираю час вильоту і теж за зростанням від А до Я. За зростанням. Натискуємо кнопку «Сортувати». І в результаті у мене, дивіться, аеропорт розташовується в алфавітному порядку. Бачите, Б і Ж, ну тут, понятно, логічно. А час вильоту, зверніть увагу, він теж розташувався в порядку зростання. Дивіться, 7:15, далі йде 7:25, 8:20. Ну, видно, да? Що, а ні. У мене тут не відсортувався час вильоту. Дивіться, Бориспіль. А, він відсортувався, дивіться як. Він відсортувався Бориспіль повністю від 7:15 до 20:20, тобто, виходить, аеропорт відсортувався за часом вильоту від самого великого до самого маленького, і Жуляни так же само. Бачите, від самого великого часу до самого маленького. Тобто відсортувався і аеропорт, і час вильоту за зростанням. Але у кожного аеропорта воно час за зростанням відбувся. А ну тоді, Кирил, тебе там все вірно було, можеш не перероблювати. Наступне завдання. Сортування 2.
Я переробив завдання 2.
А, ну да, я дивилася, що щось там не так. Ну, добре, вислав, добре, далі дивимося. Завдання 2. Те ж саме, створити багаторівневе сортування в таблиці. Дивіться, що у нас тут є. Прізвище, ім'я, фехтування в очках, да? Тобто це якесь змагання з фехтування. У кожного свої очки, які вони заробили. Біг, кожен там біжав, у кожного свій час. І стрибки з висоти. Бачите, 2,12, 2,27, 2,2.
і так далі. Так, треба очки за спаданням, час бігу за зростанням, стрибки висоти за спаданням. Правильно? За спаданням, за зростанням і за спаданням. А отже, заходимо, але перед тим, як щось зробити, краще виділити. Ну, не забуваємо про це. Чому я кажу, краще виділити всю? Бо якщо ви працюєте в Excel, в програмі, то одна клітинка не працює. Тому я і аналогічно роблю це і в онлайні. Краще виділяти всю таблицю. Запам'ятайте, будь ласка, це буде працювати як для Excel, і так для онлайн-таблички. Отже, виділяємо все, заходимо в слово «Дані». Знову вибираємо «Відсортувати діапазон, додаткові параметри». Зверніть увагу, включаємо, без галочки у вас не з'являться здесь слово біг, не з'явиться прізвище, ім'я і так далі. Включаємо галочку. Як тільки ми включили галочку, ми можемо шукати наші назви стовпчиків. Да? Мені потрібно очки за спаданням. Клацнули сюди, додати інший стовбець сортування, час бігу, ось у мене біг вже з'явився, за зростанням, от від А до Я. І додам ще третій стовбець, от якраз висота вискочила, мені потрібно, ось якщо читати тут паралельно, висота за спаданням, клацнули від А до Я і сортувати. В результаті у вас буде відсортовані певні прізвища, ім'я, зверніть увагу, вони не поміняються, а я маю на увазі, не буде в алфавітному порядку, як у нас було в попередньому. А ось очки, зверніть увагу, розташовані за спаданням, біг буде розташований за зростанням, і в результаті у нас будуть, в залежності від букви, будуть залежати наші стрибки в висоті теж. Тобто, фактично, алгоритм один і той же самий для сортування 1 і для сортування 2. Коли ви застосовуєте 3-4 сортування одночасно, в результаті це називається багаторівневе сортування. В Excel там трошки складніше робити, чим в онлайні. Ось тут в онлайні воно більш-менш зрозуміло. Переходимо до фільтр 1. Як це зробити? Зверніть увагу, створити фільтрування в таблиці. Літаки вилітають тільки до Варшави від 10 години до 16:30. Алгоритм: треба зайти в дані, створити фільтр.
У мене є літаки, які літять з Бориспіля до Варшави, з Бориспіля до Каїра, ви бачите, з Бориспіля до Праги, Жуляни, це такий аеропорт, по-моєму, у нас в Україні, теж десь в районі Києва. Або, може бути, це... Ні, ну я не знаю, де він знаходиться, не буду вам утверждати. Жуляни Київ, бо бачите, тут є такий аеропорт. Далі Жуляни Одеса, Бориспіль Варшава, але кожен вилітає в свою годину, бачите, час вильоту. А отже, тут треба, зверніть увагу, щоб було виліт тільки до Варшави і треба налаштувати часові межі. Що для цього треба зробити? Ну, обов'язково ми, по суті, повинні, ну, достатньо для фільтра зробити лише виділення ось самої шапочки. Не обов'язково тут весь час виділяти повністю всю табличку, виділили саме ось цю шапочку. І ми з вами заходимо от в слово «дані» і створюємо фільтри. Бачите? Створити фільтр. Тут з'являються у нас із вами ось такі налаштування, бачите? Ось такі ось кнопочки, які дозволяють у нас із вами щось робити. Що робити, треба кожну відкривати і дивитися. Але мені потрібно, щоб літаки літали до Варшави. Немає значення, з якого аеропорту вони вилітають, тому аеропорт я не трогаю, а я буду шукати місто призначення. Мене цікавить, щоб це були тільки Варшава. Натискую на цю кнопочку, спускаюся нижче, очищаю фільтри, очистити натиснула і вибрала лише Варшава. Варшава і натиснула ОК. Табличка зменшилася. Це все є правильним, тому що під час фільтрації табличка буде набагато меншого розміру. Дивіться, час вильоту. Зверніть увагу, час вильоту від 10:00 до 16:30. У мене тут є число 7:15, тобто 100% це число пропаде. Його не буде в моїй зараз табличці, а інші всі залишаться. Ні, тут ще є 20:20, бачите, ще 20:20 я поставила. Тому, скоріше, і це число пропаде, якщо я зараз зроблю фільтр за значенням. Заходжу я сюди і зверніть увагу, можна тут зразу очистити все, ну, зробити, тому що мені не потрібно ось оце все робити. А мені потрібно вибрати фільтрування за умовою. Яка умова? Якщо глянути, умова від 10 до 16:30. Тобто я вибираю за умовою і вибираю список, який тут є. Зверніть увагу, тут може бути текст, слово, може бути дата. Ну, у мене тут немає дати. Може бути Більше, ніж якесь то число, менше, ніж якесь то число. А є не дорівнює, дорівнює. Ну, наприклад, чітко вилітає в 10:10, тоді тут повинно було дорівнювати. А у мене були межі. Є між якими числами. І є між, ми пишемо тут наше значення від 10:00. Тобто ж пам'ятаєте, що час пишеться через двокрапку. До, скільки там, 16:30, по-моєму. От коли ви виставили є між, ось тоді ми можемо з вами там натиснути фільтр, і в результаті буде відфільтрування. Ну, я не натиснула, тому повертаюся знову. Фільтрувати за умовою. Є між. Є між від 10:00, бо я його закрила, до 16:30. Окей. І зверніть увагу, залишилося лише 4 рядочка. Тобто такі таблиці спрощують подання інформації, яка дозволяє відсортувати і знайти те, що нам потрібно. От представте, ви приходите до вокзалу, да, нашого залізничного. Людей та багато і напрямків багато. Їм же потрібно якось шукати інформацію. Вони не будуть переглядати повністю всю табличку, а будуть застосовувати ось такий фільтр. Людина називає місце призначення, куди йому потрібно доїхати, і називає дату. Тобто не називає дату, а називає час, коли він хоче поїхати. Наприклад, да, я хочу там в 16:00 з міста Запоріжжя поїхати до Києва. Чи є такий потяг? Касир, який сидить на касі, вона починає відсортовувати інформацію і каже, так є, або так немає. Поїзд буде відправлятися в 17:00, аж на 17 годину. Ну, тобто ось такі зручні умови для того, щоб шукати і надавати інформацію будь-яким користувачам, причому в будь-якій сфері. Це може бути медицина, це може бути вокзали з поїздами, з автобусами, автовокзали, наші залізничні вокзали і так далі. Тобто таких зараз автоматизованих табличних систем дуже багато і використовуються вони в різній сфері. Переходимо до фільтра номер 2. Тобто, дивіться, це так і залишається, нічого ми тут вже змінювати не будемо, і він буде в 4 ось таких рядочках. Переходимо до завдання номер 4. Знову читаємо. Створити фільтрування в таблиці. Літаки вилітали з Борисполя до Праги. Зверніть увагу, тут я вже повинна робити, тобто відкуди воно вилітає і докуди, і після 12. Бориспіль, Прага після 12. Знову ж таки виділяємо, заходимо в дані, створити фільтр. З'являються у нас оці ось кнопочки, які дозволяють це все зробити. І в результаті з Борисполя, тобто я повинна ось отут Жуляни убрати, або ви натиснути кнопку «Очистити», тоді воно само очищається. І натиснути кнопку «Бориспіль». Окей. З'явиться тільки Бориспіль, бачите? І тепер мені потрібно не зранку, щоб всі були, а з 12. Тобто знову заходжу сюди і вибираю вже за умовою. За умовою те, що я казала, що може бути текст, може бути дорівнює. Нам потрібно, щоб було після. Слово після тут треба трохи подумати, яке ж треба слово вибрати, щоб було би саме після. Ну, з математики це є слово більше і менше. Нам потрібно вибрати, скоріше всього, більше, ніж 12:00. Правильно? 12, двокрапка, 00. Всіх, що літаки, які перед 12:00, да, то вилітають, вони будуть не видні нам. А після 12 ми їх побачимо всі як на ладоні. В результаті натискуємо ОК. І зверніть увагу, знову 4 рядочка вискочила, бачите? Ось так, Бориспіль, Праги після 12:00. Ось вискочило 4 рядочка. Тобто, ще раз, зверніть увагу, тут у мене сортування, табличка як була 12 рядочків, так і залишилася. Сортування номер 2, як була табличка 12 рядочків, вона так і залишається. А ось в завданні фільтр 1 і фільтр 2 у вас вже будуть таблички набагато меншого розміру, які у нас з вами є. Не забувайте про це. У мене, кстати, ті, хто дивилися відео, яке там прикріплено, тут завдання номер 4 трохи змінене. Я бачила, Кирил зробив за завданням, як на відео, ну хай буде вже там як за відео. Да, Катюша, задавай питання.
До Праги надо
О, точно, точно, до Праги. Да, до Праги. От бачите, я забула трошки. Дякую, Катюша. Давайте відсортуємо до Праги. До Праги, тобто до Праги вона повинна відлітати. А, все тоді, все вірно, бачите, у Кирила таке ж сама відповідь вийшла. Я заходила, дивилася. Бориспіль, Прага, від Борисполя до Праги і залишилося лише один час, бачите, 16:30 можна виліти. Вірно, ось так у вас повинна також получитися ваша відповідь. Як тільки ви це зробили, зайшли, поділилися, налаштували межі, скопіювали ось оце все, зробили копію і відправили посилання, зайшли в Google Class, Ctrl-C, Ctrl-V ніхто не відміняв, вставили Ctrl-V і в результаті відправили на перевірку. І я побачу вашу роботу. В залежності від того, хто як працює з Google таблицями. Ось таке завдання. Зрозуміло, ще якісь то запитання є?